Добрий день. Давно не знімав трохи відео. Зараз хочу показати про комбайна. Трохи займаюсь комбайном перед жнивами. Що я робив? Це у мене такий 430-й Моїсей.
Начало гарчать передачі. Думаю, поки розібраний, зніму сцеплення. І передивлюся, що з ним. Так, поки це я хочу розказати подробно, як я його розбирав.
О, дивіться.
430-му Моїсеї і в сам по 680. Знімається просто тут воно. Откручується ось тут 5 болтів по кругу з цієї сторони і з цієї сторони. І з цієї сторони. Откручується 5 болтів. Знімається оцей циліндрик. Знімається кольцо штопорне, отут стоїть. Я не міг його знайти зразу, не знав, як його зняти. Ну, знайшов аж потім. Штопорне кольцо. І це витягується вправо туди. Потім знімається ось оця тяжка. Ось тут оці два болти відкрутить і вибить шліфтика, і воно виходить вправо. Знімав я ще й оцю накладку тормозну. Ну і оцю планку, оцю я знімав, відкручував. І ззаді, там воно є тяжка. Откручував тяжку, і тоді оця вся коробка опускає, оця вся коробка повертається донизу. Открутив я тоді сцеплення, кришку цю по кругу, і вийняв вместе з шківком все сцеплення. Тільки перед тим я знімав колесо. Зняв колесо і оцю полуось, отут ось полуось, открутив тормоза, і я його здвинув, тому що із-за шківка не виходило сцеплення. Корзина не виходила. Розібрав я її. Там було все як нове. Тільки одна лапка щось була просівша. Просівша трохи і торкалася об корзинку. І через то вона не вижималася повністю. Зробив я, було 26, я зробив 29. Зробив 29 на лапках. Іменно до того кольця. Там зверху на лапках кольцо лежить таке. Ото до того кольця я зробив 29. О, потім подшипника вижимного я у солідолі зварив. О, поставив назад, сцепляння так само все собрали докупи. О, давай прокачувати, і тут возникла проблема. Не можемо прокачати сцеплення. Підсасує воздух. Оцей главний циліндрик.
Давай розбирати його. Оцей. Давай розбирати. Не можна відкрутити трубки.
Що ми зробили? Открутили циліндрик, отой робочий. О, витягли із трубочкою, витягли його сюди, вигнули трубочку, трохи витягли сюди, подкручували кріплення трубочок. І давай цей циліндрик витягувати у дирочку сюди, а цей сюди витягли. Тоді ми його тут розкрутили і цю трубочку витягли вместе з циліндриком усей. О, на столі вже ми його розкрутили. Открутили ці трубки, бо вони ж 30 років не відкручувалися. О, і тут проблема. Де взяти ремкомплект? Поїхав я по всіх магазинах авто. І в одному магазині автомобільному із 412-го москвича із тормозів вакуума, тормозного вакуума. Там стоять манжети. Там стоять манжети точно такі, як у главному і як у робочому. О, їх там три в комплекті. Два більших на 20, на 19 і один на 16. І я їх один на 16 цей у главному, а один на 20 у робочому. І я його поставив, я ці манжети, трошечки нульовкою протер усередині, поставив і залив Ниву. Полежало воно минут 15, я до цих поршеньків, а вони не работають до плунжерів, а воно заклинило. Еле ми його повитягували. Обнаружили, що залили ми жидкость Ниву. Поїхав, купив другу жидкость до 4 ту європейську, цю хорошу. Залили і все, то, що треба. Поставили все на місто. Два качка і сцеплення прокачане. Так само і тормозами вилили ту всю жидкость, залили нову. О, пройшли цей ремонт ми. Зчеплення тормоза отлично. Питань нема ніяких. В общем, щоб ви знали, кому доведеться із тормозів москвича 412 із вакуума. Підходять манжети ці. Манжети сюди підходять на робочий і на главний циліндрики. Бо куплять його я перезвонив, ніде я не знайшов їх. О, так. Що ще я? Доробив я кришу і доробив я воздухана. Зараз вам покажу. Все. Отак я це, дивіться, зробив. Зробив я кришу на комбайні. О, і зробив я воздухана. Я вже було в мене відео, що я поставив я з ДТшки. Із ДТшки я Сережа поставив я. Я не хочу розбирати. З ДТшки я поставив у поперек.
О. І поставив, ось купив новий отакий, 1000 гривень, такий цитрон стекляний. В ньому буде собиратися должна пиль. Все так попідгонив. Буду сьогодні після обіду виїжджати, цеплять жатку. Будемо пробувати молотити ячмінь. Перебрав усе. Ремні все поміняв і в погані. Така то криша получилася на комбайні. Ще раз покажу. Щоб дощ не капав, то мені, як он дощ, то туди лє на те мотори, на мотор, на те все. Воно не годиться. Сито. Морочився з ситами. Вирізав я сито, оце велике, крупне, що в мене було. О. І купив я два сита 80 на метр. Ось отакі ото стандартні, бо не знайшов такого. Сімерку. І два штуки я їх уварив. Ну, там один листок і ще кусочок із нього. Уварив я, і в мене ще сито сімерка стоїть на комбайні. Попробую, як воно буде. Ну, зерно гарно висипається. Я пробував. Побачу, як воно буде в роботі. Оце такі то справи.